Сьогодні розглянемо додавання векторів за правилом трикутника. Для того, щоб додати два вектори за правилом трикутника, треба зробити так, щоб початок другого вектора співпадав з кінцем першого. Тобто взяти паралельно перенести вектор B. І тоді, за правилом трикутника, вектор суми — це буде вектор, що з'єднує початок першого і кінець другого, тобто А плюс Б. Якщо ж необхідно додати дані вектори за правилом паралелограма, потрібно зробити так, щоб вони виходили з однієї точки. З однієї точки. Далі добудувати на цих векторах паралелограм, і вектор суми цих двох векторів — це буде діагональ, яка виходить з їхньої точки спільної, тобто А плюс Б. Також вектори можна віднімати. Для віднімання дані вектори потрібно спроектувати так, щоб вони виходили з однієї точки. Наприклад, вектор А і вектор Б. Вектор їхньої різниці залежить від того, від якого вектора ми віднімаємо. Якщо ми віднімаємо від вектора А вектор Б, то вектор їхньої різниці буде йти до вектора А. Тобто А відняти Б. Якщо ми віднімаємо від вектора Б вектор А, то вектор буде їхньої різниці йти до вектора Б. Дякую за увагу.